На річках, озерах та ставках з'являється перша крига. Рятувальники вже закликають рибалок бути обережними та не виходити на водойми, які покрились тонким льодом. Крига в п'ять-сім сантиметрів небезпечна. Зовсім не видно прогалин на водоймах у темну пору доби. Так само небезпечні ігри дітей біля замерзлих річок та озер. З нами на зв'язку Оксана Урбанська, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. Пані Оксано, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Скажіть, скільки минулого року вінничан провалилось під лід? Чи є вже такі випадки цього року?
На щастя, цього року е, таких випадків е, в нас е, немає, на щастя, але, як то кажуть, водойми ще не вкриті е, кригою, тому, е, звісно, нам не хочеться очікувати таких випадків, але, як то кажуть, скільки б ми не працювали в превентивному напрямку, все-таки трагедії трапляються. Якщо ми говоримо про е, минулорічну зиму, то ми маємо вісім таких випадків, е, де люди під час е, рибалки пішли у крижану пастку під лід, як то кажучи. А також одна людина загинула у замерзлій водоймі через те, що необережно переходила замерзлу водойму. Точніше, вона проігнорувала всі застереження надзвичайників, крига була не надто міцна, і в один момент людина просто пішла під воду.
А скажіть, якою має бути безпечна товщина криги?
А з року в рік ми наголошуємо на важливості правильного визначення товщини льоду. А якщо ми говоримо про поодиноке пересування людей, то безпечною є товщина від семи сантиметрів. Якщо ми будемо говорити для, про зимову риболовлю, то це має бути не менше десяти сантиметрів. Якщо люди переміщаються на замерзлій водоймі удвох і більше, то товщина криги має бути від дванадцяти сантиметрів. І обов'язково ми рекомендуємо людям звертати увагу на те, що лід має бути прозорим, без проміжків снігу чи води, тобто без ніяких промоїн. Взагалі, рятувальники постійно вимірюють товщину льоду, зокрема на річці Південний Буг, за допомогою льодового бура, роблячи кілька, кілька вимірів на різних ділянках. І також я б хотіла звернутися до е, наших рибалок, які, е, зокрема, у місті Вінниці полюбляють рибалити під мостами. А міст, сама по собі конструкція, е, захищає, можливо, там від морозів, від снігопадів, але він послаблює лід, е, роблячи його е, тоншим і більш крихким, тому що під мостами навіть міцна крига ну, досить часто буває набагато слабшою, що ризикує, що збільшує ризик провалитися, тому що там дуже багато промоїн.
Пані Оксано, а що ж все-таки робити, якщо провалився під лід? Як врятуватися?
Ну, якщо е, перше ми будемо говорити, люди побачили, що хтось провалився е, під лід, необхідно одразу зателефонувати до рятувальників за номером сто один або сто дванадцять. Обов'язково потрібно оцінити власні сили, чи зможете ви надати допомогу людині, чи не підете слідом за ним, як то кажуть, у крижану пастку. Врятувати людину можна за допомогою підручних засобів, це може бути і ремінь, може бути шарф, може бути якийсь елемент одягу, може бути палиця або дошка. Якщо ж людина сама провалилася під лід, то тут необхідно найперше, як то кажуть, згуртувати свої власні сили, не допустити в жодному разу, разі паніку. І потрібно як умога швидше спиною виповзти, спиною виповзти на лід і повзти до берега. Якщо ж все ж таки там пролом, куди людина провалилася, великий, то потрібно виповзати на груди, розкидаючи дуже широко руки і використовуючи ноги для того, щоб можна було відштовхнутися від води. Але, як то кажуть, трагедія можна запобігти. Перш за все, людина має розуміти, що виходячи взимку на замерзлу водойму, не відаючи, якої товщини є крига, сама людина наражає себе на небезпеку. Тож, передусім, варто думати, а чи потрібно ризикувати власним життям.
Дякую, пані Оксано. Ось такі прості рекомендації, можливо, комусь врятують життя. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Оксана Урбанська, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. Дякую вам.